Без трагедій та нещасних випадків прикарпатські правоохоронці нагадують мешканцям правила безпечного відпочинку біля водойм. Черговий профілактичний рейд провели на міському озері Івано-Франківська. Саме тут у спекотну погоду збирається чимало охочих поплавати. Кажуть, базові правила поведінки біля води знають і переконують, їх дотримання – запорука безпечного відпочинку.
Якщо чесно, зараз такий сезон, що я прям дуже люблю купатися. Я дотримуюся правил. Наприклад, купаюся лише в відведених для цього місцях, тому що можуть бути місця, знаєте, не прочищена вода, там багато водорослів, камінюк всяких, і можна просто стрибнути туди і щось собі побити.
Коли купатися, то потрібно не запливати на далекі дистанції, наприклад, у місця там, де потрібно якраз плавати. Бажано не запливати у місця там, де дуже високий рівень рослинності, оскільки можна заплутатись у ній. І взагалі бажано купатися в світлий час, тоді, коли світло і коли безпечно.
Та крім приємного проведення часу і розваг, вода несе чимало загроз. Передусім не можна купатися у невідведених для цього місцях, а також пірнати у воду з містків, дамб, причалів та дерев. Перебувати у воді не слід більше 20 хвилин, заходити туди не варто після тривалого перебування на сонці. Перед і під час купання не можна вживати спиртні напої.
Одна з найпоширеніших причин — це є те, що люди йдуть плавати в нетверезому стані. Друга причина така вагома — це люди не мають навиків, не вміють плавати. І третя причина — це є, що ловить корч, коли судороги починаються з теплого місця, йти зразу в холодну воду. Вода у нас гірська і може бути судорога, і людина тоді не зможе плавати.
Щоб запобігти нещасним випадкам, фахівці розміщують плакати, брошури та інші інформаційні матеріали на пляжах і біля водойм. А також вкотре наголошують дорослим: під час відпочинку не можна залишати без нагляду дітей. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.